Минулої ночі близько пів на першу ворог завдав ракетного удару по місту Харків. Зафіксовано влучання чотирьох керованих ракет З Р К С триста по будівлі цивільного підприємства. Сталася пожежа. Вчора близько одинадцятої росіяни завдали по Харкову удари п'ятьма крилатими ракетами комплексу «Іскандер-К». Пошкоджено будівлі цивільних підприємств, приватні житлові будинки, сталися пожежі. Зазнали поранення шість цивільних чоловіків. Вони госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Харківського, Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів області. Близько о пів на дванадцяту між селами Глибоке та Стрілеча Харківського району російські окупанти завдали удару керованою протитанковою ракетою по цивільному автомобілю. Чоловік та жінка, що перебували в авто, загинули на місці. Ще один чоловік сімдесяти двох років, що був в авто, зазнав поранення, госпіталізований у важкому стані. Внаслідок обстрілу села Петропавлівка Куп'янського району зазнав поранення цивільний чоловік двадцяти трьох років. Також під вогнем ворога протягом доби перебували села Хатнє та Подоли Куп'янського району, селище міського типу Козача Лопань Харківського району, село Шийківка Ізюмського району, село Івашки Богодухівського району, місто Вовчанськ Чугуївського району та інші населені пункти. Пошкоджено приватні будинки, господарчі споруди, торговельні приміщення. Сталися пожежі.